Кількості першачків, котрих на цьому майданчику зібрала урочиста лінійка з нагоди початку навчального року, міг би позаздрити будь-який навчальний заклад. Від решти першовересневих дійств тутешнє свято відрізнялося не лише численністю нових юних облич, а й тими науками, граніт яких доведеться їм гризти. Своє читання, математику і природознавство ці двісті сімдесят двоє юнаків і дівчат вже пройшли. Нині на них чекають предмети куди серйозніші. У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права вітали своїх першокурсників.
Коледж як навчальний заклад заснований був в жовтні місяці тисяча дев'ятсот третього року Миколою Другим як школа майстрів ремесленних. Коледж міняв свої будови, коледж міняв свої назви. На сьогодні це тисяча шістсот студентів, двісті тридцять працюючих, три корпуса, гуртожиток п'ятиповерховий, стадіон. Сьогодні сім-дев'ять магістрів працює, сьогодні два кандидата наук. Сьогодні ми думаємо над тим, як підняти статус коледжу на більш високий рівень. І я думаю, ми разом це зробимо. Хто закінчує вже навчальний заклад, помніть про те, хто давав вам знання. Ті, що поступають, в першу чергу, помніть, що ви поступили в найкращий навчальний заклад України. І не тільки України. Сьогодні коледж знають в Америці, в Польщі, в Венгрії, в Чехословакії, в Болгарії. Наші студенти на високому рівні йдуть в всіх країнах світу. Через те, що ми даємо знання.
Міцно тримаючи на висоті імідж свій, заклад вносить позитив і до іміджу міста. Успіхи коледжу промисловості, економіки та права – то успіхи Бердичева. Від того і присутність на тутешніх урочистостях керівників місцевої громади є традиційною.
Я радий сьогодні за дорученням міського голови Василя Костянтиновича Мазура від його імені, від виконавчого комітету Бердичівської міської ради, від себе особисто привітати вас з Днем знань, з початком нового навчального року. Передати вам щирі побажання здоров'я, добра, натхнення, оптимізму, енергії, коледжу такого ж динамічного року і розвитку, яким він був попередні роки. А вам, шановні студенти, бо ви і сьогодення, і майбутнє і коледжу, і міста, і нашої держави. Вам успіхів у ваших гарних справах і так, щоб ви Могли подякувати коледжу словами вашої величальної, яка тільки що прозвучала за ці роки, не тільки за глибокі знання, які ви отримуєте, це безумовно, а й за успіхи у спорті, за те, що у вас була можливість гарно відпочивати.
Оволодівати знаннями тут непросто. У коледжі люблять казати, сюди замало просто вступити, у цих стінах потрібно навчатися. Колись ці слова вперше почув і Артур Іваненко. Йому залишалося лише прислухатися до них, що юнак і зробив. І нині, передаючи ключ до знань своєму молодшому колезі, Артур вже сам закликає першокурсників не витрачати роки у коледжі даремно.
Сьогодні до стін коледжу я вступаю останній раз в якості студента, але я планую в майбутньому повертатися до цих стін, тому що тут залишилася частинка мого життя, і е, яку я в подальшому буду згадувати зі сльозами на очах, так як це прожитий певний життєвий етап. Я дякую всім викладачам, які своїми порадами і настановами робили мене мудрим і давали мені все, що можна, все, що потрібно сьогодні висококваліфікованому фахівцю. Першокурсникам я хочу побажати всього найкращого, щоб вони не зазнавалися, вони вступили до лав коледжу і щоб вони продовжували навчатися, навчалися сумлінно і ми, якщо буде потрібно, готові з дня в день їм допомагати.
Вони дбатимуть про імідж тепер вже рідного для них коледжу. У планах першокурсників не розчарувати викладачів, приділити увагу навчанню і зробити зрештою так, аби не пошкодувати про свій вибір.
Мені випала нагода народитися в славному місті Бердичеві. І на навчанні в дев'ятому класі я обрав саме цей коледж, тому що він користується такою популярністю в нашій країні. Від цього навчального року я очікую дуже глибоких знань в області програмування і все, що з цим зв'язано. Я планую на цей рік, я планую навчатися на Сі сто, викластись тільки так, як можу.
Коледж промисловості, економіки та права зібрав тих, хто прагне отримати якісну освіту, кажуть викладачі. На підтвердження своїх слів демонструють численні відзнаки, що їх минулоріч завоювали студенти. Це і президентські стипендії, і грамоти за перемоги у всеукраїнських та обласних олімпіадах, і медалі різного гатунку за досягнення спортивні, і дипломи за участь у мистецьких форумах.
Кожного разу наша лінійка урочиста настільки хвилююча, тому що ми дійсно приймаємо в нашу велику родину студентів першого курсу. І ми дійсно хвилюємося, тому що ми хочемо, щоб вони носили гідно звання студент нашого коледжу. Сьогодні вперше ми можемо назвати вас уже не абітурієнтами, а студентами найкращого коледжу України.
Сьогодні я хочу звернутися до всіх студентів і, звичайно, до студентів випускних курсів, тому що дійсно ви вийшли на фінішну пряму, і ми сподіваємося, що ви станете професіоналами, компетентними фахівцями.
Рівно о десятій ранку розпочнуться заняття, і вчорашнє школярство поступово почне перетворюватися на кваліфікованих програмістів, правознавців, фінансистів, промисловців. У коледжі переконані, роки в їхньому закладі стануть особливим етапом у житті кожного студента. І на своїй останній лінійці нинішні першокурсники із почуттям підспівуватимуть.
Знаю, так швидко пролетять роки, але до цілі зможемо дійти. Коледж, сердечно дякую тобі за ці роки, які ти дарував мені.